Привіт. Я вернувся вчора з свого медового місяця. Але в англійській називають медовий місяць honeymoon. І є ще назва mini moon, типа mini honeymoon. І це якби міні медовий місяць, тому що це ми тільки були тиждень там. Ми тільки були на 6, на 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 ночів в спа resort. Курорт, resort, не знаю, чи правильно говорю. Ми там були 6 ночів. Нам дуже сподобалось. Особливо тижні перед свадьбою, перед тим, як ми женилися. Ми почувались дуже стресовані трошки. І нема різниці, яке мале весілля ви робите, завжди виходить чомусь, дуже всі переживають за все. І ми так само. І я почуваюсь дуже, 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 дуже щасливий зараз. Але правда, завтра робота, і післязавтра я маю робити презентацію на роботі в 7 годині ранку. І це дуже не дивлюся вперед до того, але взагалі все саме важливе проходить добре, проходить добре. Я от дуже люблю ці кубики, тому що вони з ними можна багато чого робити. І це, і це, і те, і це. Вони дуже версатильні, версатильні. Versatile. В цьому відео тема інша зовсім. Ми в протязі наступного місяця ми досягнемо 4000 підписів. І це дуже офігенно для цього каналу. Я ніколи не очікував 3-4 роки назад, коли я це почав, що ми будемо мати 4000 підписів і більше 60 спонсорів каналу.
Можу вам безкінечно дякувати за вашу підтримку і спонсорам, і звичайним підписників. <laughs> Так співпало, що все, що я маю на столі, синє і жовте. І це більш зелене, але теж має багато жовтого в тому. Я завжди забуваю, про що я хотів сказати, про що я хотів говорити. Так що ми будемо доходити до 4000 підписів, і перед тим, як я досягну 4000, або після того, як досягнемо 4000, я хочу випустити відео, де ви питаєтесь мене питання, і я відповіду. Роблю відповідь, відповідь, питання і відповіді. Так що в цьому відео, якщо ви дивитесь це відео, ви можете написати питання, які хочете. Я постараюсь відповісти на всі, але ви побачимо, яке довге відео буде. І тоді буде відео з питаннями і відповідями. Мені непривично бачити в камері, що в мене є кольцо. Бо я ніколи такого не вдівав. Моя дружина купила щось там, і це пуфік зверху в коробці, щоб захистити те, що було знизу. Або зверху. Я взяв і сказав, це для мене. Вона сказала, окей. <laughs> І в наступному відео, або після наступного відео, ми постараємося відповісти на всі питання. Це хороший звук, мені здається. Можливо, ви навіть в цей час, як дивитесь і слухаєте це відео, ви пишете вже своє питання. До речі, якщо я хочу попросити, щоб ви питались Одне або два запитання в кожному коментарі, тому що якщо хтось один напише 10 питань, я не хочу їх ігнорувати, але так одночасно не хочу відповісти на всі їхні питання, тому що всі остальні тоді не будуть, їхні питання не попадуть в відео. Я хотів в цьому відео показати, або взагалі просто прочитати, хто питає ці питання. І якщо так вийде, що це тільки одна людина, це не буде дуже справедливо, я думаю. Оцей м'ячик один з моїх любиміших тригерів на цьому каналі. Я його ніколи не бачив в інших каналів. Він має такий ліпучий характеризацію, таку ліпучу. Його взагалі я купив, щоб надути. І коли він надутий, він має... Ним можна легко відкривати ззаді годинника, годинники, які закручуються, щоб їх закрити ззаді, там де механізм. Цим можна м'ячиком відкрутити. Отак. Може, розкажу більше, що ми робили після весілля. Після церемонії, там, де батьки підписували на папірчику щось. І ми підписували і сказали, що ми будемо жінка і чоловік, що ми будемо одружені. Ми потім поїхали на море. Там, де ми поїхали, це було дуже, як сказати, ми на той самий берег приїжджали дуже часто, коли ми тільки почали бути разом. І це було 9 років назад. І ми туди вернулися і дуже багато чого згадали. Поїли файно. І наступного дня, а перед тим, перед морем ми взяли моєї дружини маму з татом і мою маму з татом, і також її сестру і бабцю з нами в ресторан. Просто дуже, дуже легко відмітити. Ми не хотіли великого весілля.
Нам простіше буде справити це окремо з родиною і також з друзями окремо. Ми не бачили point в тому, щоб ми не бачили толк в тому, щоб всіх разом зібрати. Ми дуже скромні і тихі люди, ми не хотіли так сильно такої уваги великої. Так тому ми зробили так. І після моря ми вернулися додому. І буквально наступного дня ми з моєю жінкою і її родиною їхали в англійське село. Тут таке є місце велике, дуже велике місце, воно називається Cotswold. Cotswolds. І це є практично англійське село. Дуже красиве і зелене село. І там ми зняли хату там, напевно, було 10 спальень для цілої її великої родини, щоб ми не справили, але просто зібралися разом і випили, і поїли, і все. І після того ми там були 3-4 ночі. В протязі тих днів ми просто їли, пили і грали ігри, столові ігри. Я почав грати Балатро. Йолки-палки, якщо ви не пробували ще Балатро, це офігенна ігра. Люди казали, що це найліпша ігра минулого року. І я ніколи не міг зрозуміти, що воно виглядає як солітер. Але це більше як покер, подібно на покер. І це є якби покер, змішаний з roguelike тип ігрою. І ця ігра дуже-дуже добра, дуже-дуже хороша ігра. Попробуйте. Якщо ви знаєте, якщо вам подобається покер, то 100% попробуйте. Якщо вам подобається roguelike, грайте, попробуйте Балатро. І взагалі, якщо ви навіть не знаєте, про що ця ігра, про що я говорю, напишіть Балатро і попробуйте. Програйте півгодини, і після того ви не зможете зупинитися. Після Cotswolds ми поїхали в дуже, я не знаю, як сказати, North, це є типу вверх по Англії. І ми зупинилися теж в маленькому селі, там, де є один з найбільших спа-резортів, спа-курортів в Англії. І це є якби 5 5-зірковий готель і 5-зірковий спа-резорт. Коротше, там дорого, але на 6 днів ми собі дозволили відмітити цей медовий місяць там. І нам дуже там сподобалось. Мені подобаються такі речі, як спа, і там ми в той package, що ми заплатили, ми отримали 4 масажі. Так що кожного дня ми мали там масаж, крім 2 днів. І ходили в спа, в сауну. І мені дуже подобається ходити в сауну, там так розслабляє, і всякі запахи вони туди ставлять, і так тепло, і після того все легше дихати, і м'язи розслаблені. Я просто як ліг після тої сауни, я просто літав. Моє тіло почувалося так, якби воно літає. І тепер ми вернулися. І ми теж не могли вже дочекатися бути вдома. Навіть коли нам там дуже подобалось, все одно дом, життя не додому, і вдома так удобно і приємно бути вдома. Ми навіть за своїм ліжком сумували. Там ліжки були теж дуже добрі, але щось є своє, коли ти вдома. Моя бабця завжди казала, що в гостях дуже добре, але вдома саме ліпше, або найкраще. В гостях дуже добре, але вдома найкраще. Або щось подібне до того. Хтось мені недавно написав в коментарі, що вони не будуть більше дивитися, що вони відписуються від мого каналу, тому що я не роблю достатньо англійських відео. І я теж їх розумію. Але з часом я хочу робити англійські відео також, але більшість із вас, я думаю, вам більше подобається українське. Але мені теж подобається робити українське дуже, тому що мені без цього каналу в мене набагато менше практики українською. І я не хочу забувати і втрачати практику української мови. Але одночасно я теж хочу робити. Я думаю, наступне відео, яке я запишу, буде англійське відео. І це буде про мою колекцію годинників знову. Бо це чомусь на моєму каналі це є один з найліпших, найпопулярніших відео на моєму каналі. Якщо ви пофільтруєте По проглядах. Це є мій відео про мою колекцію. Я так думаю. Моє найпопулярніше відео, яке має 25 тисяч проглядів. Це є моя колекція годинників з 2023 року. Потім друге найпопулярніше відео це є українське ASMR. Це моє саме перше українське відео, яке я зробив. Це було 20 тисяч проглядів. І третє найпопулярніше знову по англійське відео це є моя колекція годинників 24-го року тепер. Так що якщо я зроблю що, про 25-го року, для 25-го року колекцію, я думаю, теж має бути щось добре. Але я часто не можу ці відео робити, тому що моя колекція не міняється так часто. Дякую за ваш прогляд. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Побачимося в наступному відео, де я надіюсь, не забудьте дати своє не забудьте дати своє питання. І я їх попробую відповісти в наступному. Дуже вам дякую. Файного дня, файного сну. Па-па.